Добре, я рада. Коментар такий прочитала, що ніби польський провидець сказав, що польська, ну, там, відяща сказала, що бачить загрозу трьом містам Польщі, куди летітиме з Росії, від Росії. Це Білосток, Люблін і Варшава. Давайте подивимось. Ну, вибачайте, що ви в Україні, але дуже багато. І в Польщі подивимось, чи правда, чи є загроза для Любліна. Тут дуже специфічно. Люблін вийшов, в сам Люблін вийшли люди. Вийшло сонце, як ніби, в принципі, в якомусь сенсі захищені люди. Але потім пішли якісь закони, саме в Любліні будуть прийматися якісь дуже маніпулятивні закони. Карта диявола, луна і карта справедливості. Це юридичні якісь штуки. Буде якийсь там бунт за якісь права, за допомогу для людей, може, для українців, для біженців. Але і цей закон новий буде прийнятий, да, стосовно України. Я не бачу, щоб Люблін там гнобили і розбомбили. Ну, туди далі показують, що йде трансформація якась пізніше. Ні, може бути пізніше аж туди. Але воно як ніби коротко прийшло і пішло. Ну, дивіться, чесно скажу, найближчий час ні, а туди далі для Любліна може бути загроза.